Вітаю вас, друзі! Вітаю вас, шановні бойовики київського режима.
Белгород вновь атакован боевиками киевского режима.
Як завжди, у Білгороді стабільність, але стабільність на так званій Росії має розростатися, тому вона дісталася іще до Нижнього Тагіла.
В Нижнем Тагиле случай произошел. Сегодня, кстати, в Нижнем Тагиле там что-то подорвали, кстати.
Учора поблизу Нижнього Тагіла невідомі добрі люди узяли і підірвали залізничну колію. Пізніше іще вибухові пристрої було знайдено на одному із російських потягів. Проте стабільність дісталася іще і Забайкалля. Там якісь знову ж таки невідомі добрі люди влаштували іще одну диверсію, внаслідок якої два російських потяга зіткнулися. Ми із вами сподіваємося на краще. Сподіваємося, що загиблих росіян буде якомога більше, а ремонтні роботи триватимуть якнайдовше. І поговоримо сьогодні про дискредитацію російської армії.
Ну, по-любому, я ожидаю после этого, что меня посадят за дискредитацию армии,
Один іноземний найманець, який приїхав воювати проти України на боці так званої Росії, обурений і принижений тим, що до найманців ставляться так само, як і до росіян.
которые su пришли сражаться, а над ними, ну, делается издевательство, относятся вообще как к скоту.
Яка жахлива ситуація. Отже, звати цю істоту Даян Беріч, і він із Сербії. Він найманець, який приїхав воювати за так звану Росію, вбивати українців. Хоча Україна йому нічого не зробила. Хоча є версія, що він просто переплутав Білгород із Білградом.
Возвращаемся к обстрелам Белграда. Сегодня днем центр города оказался под огнем ВСУ.
Але усе одно у такому разі йому би довелося воювати проти російської протиповітряної оборони. Але він воював проти України і ще із 2014 року. І ще у 2014 році він почав про щось здогадуватися.
Первое сомнение у меня было, когда мне дали приказ, Игорь Стрелков дал приказ убити три наши офицера.
Проте до нього усе дуже довго доходить і досі не дійшло, тому коли почалося вже повномасштабне вторгнення, він поїхав брати Київ, але знову не пощастило.
Мы когда были, это до Киев, да, на киевском направлению, ну, я немножко получил.
Деян скаржиться, що дуже багато його друзів вже подохли, і вперто не розуміє, за що це українці ненавидять російських солдатів.
Эта ненависть сейчас, она убойшенство русских, ових украинских солдата.
Коротше, неможливо встановити, яка саме була мотивація у Деяна. У нього така каша у голові, що він сам не може пояснити, але так званій Росії він і йому подібні були дуже потрібні, і з метою пропаганди насамперед.
В интернете мы увидели, что ты стал гражданином Донецкой Народной Республики.
Але не тільки для цього, він також потрібен так званій Росії для того, щоби вербувати сербів на війну проти України, щоби серби приїжджали на нашу землю і тут також дохли, як його друзі.
Организовали прием этих сербов, мы их приглашаем, они приезжают, дальше ведут сербы в военкомат, они подписывают контракты с Министерством обороны и уезжают дальше в Рязань, из Рязани потом в Луганск.
Тут варто окремо зазначити, у самій Сербії найманців, які їдуть воювати проти України, карають за можливості, кидають до тюрем або дають умовні терміни, і сам Даян на це дуже скаржиться.
Но их в Сербии тоже считают наемниками. Только люди, которые сражались здесь, они осуждены в Сербии. Ну, кто условно, кто реальный срок получил, ну, большинство условно получил.
Ну і тепер, власне, сама історія. Він понабирав сербів, завербував їх на війну проти України. Ті приїхали, почали воювати проти України, а далі усе сталося, як завжди буває у російській армії.
Они себя вообще ведут как не русские. Вот, особенно командир 119-го полка Зима.
Це створіння почало скаржитись на російське командування. Мовляв, воно погане, безвідповідальне і нікого нічим не забезпечує.
119-й полк от слова совсем ничем не обеспечивал наших ребят.
Але це іще квіточки. Далі почалося найцікавіше. Росіяни почали принижувати сербів, стали їх обзивати.
Ну, к ним отношение было плохое, их называли там цыгане, зачем вы здесь приехали.
Так это и есть то, о чем мы говорим, ксенофобия, нацизм.
На словах росіяни люблять розповідати, що, мовляв, серби – це їхні брати, але якби росіяни тільки могли би захопити Сербію, вони би і це зробили. Якби росіяни могли на території Сербії вбивати сербів, вони би це робили, як щодо Сербії, так і щодо будь-якої іншої країни чи нації. Та повернімося до теми оцих найманців. Отже, російське командування вирішило, що воно може ставитись до найманців, як і до російських солдатів, і відправило їх у бій практично без зброї, яка була їм потрібна для того, щоб здійснювати штурмові дії. Серби відмовилися йти воювати, і після того їх почали карати і принижувати.
Sa два рожка БК мы не поедем на штурм, это нереально. Зашла группа вооруженных людей, их выгнали из землянки на улицу. Там люди были, у которых температуры 38-40 градуса, их выгнали, они всю ночь провели на улице в землянках.
Ви можете подумати, ну що тут такого? Ну, вигнали їх із землянок, із бліндажів. Тут є один нюанс. Річ у тім, що, як ви знаєте, зараз не дуже тепло на дворі.
Мы мерзнем, не то слово, мы замерзаем. Мерзнем, это сказано так, Сами мы замерзаем.
І ось отак на морозі оці сербські найманці були змушені існувати цілих 2 дні. Далі їх мало росіяни не розстріляли, тому що раптом подумали, що вони усе ж таки, напевно, вороги.
Принесли бумажки на которым было напечатано, что между нашими бойцами находятся шпионы, что они предатели, что в буквальном смысле так было написано.
І я переконаний, що росіяни справді так думають. У цьому немає нічого дивного. Їм ніщо не заважає казати, що серби їхні брати, і одночасно казати, що серби — це їхні вороги.
Все идет к тому, что мы потеряем Сербию, вот на мой взгляд, то, что я видел. Там происходят процессы те же, что были на Украине.
За давньою російською традицією своїх братішек сербів росіяни почали іще більше принижувати і бити.
Избивали там несколько, которыма головы пробили, по роту били прикладами.
На додаток до цієї розповіді, самі серби, які воюють за так звану Росію проти України, також записали відеозвернення і наголосили на тому, що вони не такі, як звичайні росіяни.
Не залетчики, не алкоголики, не наркоманы.
Пізніше вони іще опублікували аудіо того самого моменту, коли із них знущалися, а потім іще намагалися їх розстріляти.
Где? Ложись! Ложись! Вот он, Кригер. Руки вперед!
Зрештою, усе закінчилося дуже добре. Ті, кого розстріляли, вони вижили, і тепер їх мають перевести до кадирівців, щоби замість росіян із сербів знущалися вже кадирівці.
Вчера получили отношение на sve бойцы у батальону Ахмат.
Тепер їм доведеться воювати проти заторів на трасі на шляху до Ростова. Але менше з тим, насправді сталася класична історія, яка трапляється із так званою Росією, росіянами та тими, хто пішов їм служити. У росіян їхні люди, точніше істоти, це витратний матеріал. А якщо казати про іноземців, про найманців, так тим паче. Росіяни оцих найманців можуть просто використати або викинути. Або, якщо навіть це не станеться, із ними буде те, що трапляється і з іншими російськими окупантами.
Пацанов, пацанов, пацаны вчера зашли, взвод, взвод, целый взвод. Тот, кто служил, тот поймет. Целый взвод зашел, три человека осталось живых. Все.
До речі, оце створіння іще хизується тим, що в нього є великий бойовий досвід, обіцяє повернутися і розібратися зі своєю владою. І, в принципі, це одна із причин, чому російська влада хоче, аби усі ці росіяни і найманці у тому числі подохли.
Мы по-любому приедем. Я не обещаю, но я вернусь живым. И также он мой щенок этот маленький.
Вернемся живым, мы вам, сука, дадим сдачи. Мы-то с опытом приедем.
А вже ж ми вболіваємо за те, щоб росіяни, коли повертаються на так звану Росію, вбивали якомога більше росіян і бажано представників влади. Але я вам скажу, що і вони, і будь-які найманці, і будь-які інші істоти, які прийшли на нашу землю зі зброєю у руках, мають виздихати. У цьому їм дуже активно допомагають ті дрони, на які ви давали свої кошти. Воїни 72-ї бригади, чорні запорожці, знищили за допомогою ваших дронів іще один російський танк. Дронів для українського війська треба більше, набагато більше. А ще ці дрони повинні вдосконалюватись. Росіяни відзначають, що за технічною складовою українські FPV ну на декілька порядків вищі за російські.
Где им проще с электроникой. Вот в плане FPV дронов у них получше, они технологичнее, они дальше летают, дольше летают, понимаешь? У них есть куча там разных приколюх.
Тут у деяких аспектах можна посперечатися. За окремими напрямками росіяни у сфері FPV нас випереджають, але ми постійно працюємо над тим, аби ставати кращими. Росіянам або, можливо, сербським найманцям це насправді значення не має. Усі вони мають бути знищені, і щоби вони гинули у якомога більших кількостях, будь ласка, продовжуйте й надалі підтримувати Сили оборони України.